Сьогодні у нас, знаєте, таке особливе занурення. Джерело – це дуже особиста історія.
Так, це свідчення.
Саме свідчення однієї людини про її шлях, шлях до віри. Описаний як, ну, внутрішня подорож з сумнівами, пошуком сенсу. І все це почалося, як я розумію, з дитинства без такого чіткого релігійного виховання.
Угу.
Наша задача сьогодні розібрати ключові моменти цієї трансформації, от як вони в тексті представлені.
Знаєте, що тут одразу цікаво, це вихідна точка. Джерело каже, що поштовхом була не якась там сімейна традиція чи щось таке.
Не зовнішній тиск.
Точно. А радше глибоке внутрішнє відчуття, там прямо описується відчуття порожнечі, яке було ще з дитинства.
М-м.
І це при тому, що, ну, була така загальна настанова просто бути доброю людиною. Але текст каже, проте всередині завжди було якесь відчуття порожнечі. От так.
І ця порожнеча, вона ж не просто була, так? Вона, здається, загострилася в певний момент.
Саме так. У джерелі згадується період особистої кризи, сповнений тривоги, самотності.
Ага.
І, що цікаво, спроби якось це заповнити ззовні, ну там, розвагами чи досягненнями, чи навіть спілкуванням, не допомогли.
Виявилися марними, так описує джерело.
І от саме це, власне, і підштовхнуло до тих фундаментальних питань.
Тих самих великих питань.
Так, хто я, навіщо я тут, і зрештою, чи існує щось більше? Можливо, Бог.
Це ж, по суті, те, що називають екзистенційною кризою, правда? Оцей глибокий внутрішній конфлікт.
Абсолютно, коли людина ставить під сумнів сам сенс існування, шукає чогось, ну, глибшого.
І цей пошук, як я розумію, з джерела привів до несподіваного повороту.
Еге ж, переломний момент описаний як випадковий візит до церкви. Але тут важливо не було якогось там раптового прозріння чи видіння.
Тобто не драма, а щось тихіше.
Саме так. Людина відчула, як сказано, дивний, незрозумілий спокій і якийсь внутрішній відгук на атмосферу, на те, що чула, навіть якщо не розуміла до кінця змісту.
Цікаво.
Джерело якраз підкреслює цю тонкість. Там є фраза «Це не було чудо, це був тихий голос у серці». Розумієте? Це як початок змін, а не їх завершення.
А що ж далі? Цей тихий голос, він щось запустив? Якийсь процес?
Однозначно. Далі, як випливає з тексту, почався період активного пошуку, свідомого вже.
Тобто...
Читання.
Так.
Описується читання Біблії, перегляд якихось матеріалів на цю тему, знайомство з досвідом інших, інших віруючих. Але, і це важливо, джерело на цьому наголошує, сумніви нікуди не поділися.
А, тобто вони залишились.
Так, прямо згадуються важкі питання, які продовжували турбувати.
Ну, класичні. Чому у світі стільки страждань? Де ж Бог у всьому цьому? Тобто дорога була не гладенька, зовсім ні.
Виходить, пошук відповідей не означав, що всі питання зникли, чи що відповіді знайшлися одразу.
Абсолютно. Якщо подивитись ширше, то це ж, ну, досить класична динаміка духовного пошуку. Складні питання залишаються, але, як стверджує автор свідчення, от саме в цьому процесі пошуку.
Тривалого пошуку.
Так, тривалого людина почала знаходити те, що сприймала як особисті підтвердження. Там є цікава фраза про це, що більше я шукав, то частіше його знаходив. У доброті, у правді, у красі.
Тобто підтвердження приходили не через логіку, а через досвід.
Скоріше так, через сприйняття певних цінностей, явищ у світі, через досвід, власне.
Отже, якщо підсумувати цей шлях, як він описаний, від оцієї екзистенційної порожнечі, через кризу, активний пошук, до чого? Який результат цього шляху за джерелом?
Ну, джерело описує досягнення стану внутрішнього миру. Не йдеться про те, що всі проблеми зникли. Розумієте?
Життя не стало безхмарним.
Саме, але з'явилося те, чого бракувало спочатку – відчуття сенсу, спокою і любові. Описується практика молитви, зазначено, що вона була простою і щирою.
Угу.
Також згадується звільнення від старих образ, страхів і знаходження підтримки у спільноті, в однодумцях.
Тож виходить ключовий висновок з цього джерела – віра, от у цьому конкретному випадку, да, дала не стільки відповіді на всі питання, скільки певний внутрішній стан.
Точно. Головний здобуток, як він описаний, це мир і відчуття Божої присутності та любові. Там є фраза, що це підкреслює. Віра не вирішила всі мої проблеми, але вона дала мені мир. І найголовніше – знайшов любов. І що ще дуже важливо, джерело ніби нормалізує сумніви.
Тобто це непогано сумніватися.
Вони подаються не як ознака слабкості чи неправильного шляху, а як його невід'ємна частина. Ну і підкреслюється унікальність кожної такої історії. Це теж важливо.
Гаразд. Тоді, мабуть, фінальна думка, яка випливає з нашого занурення. Перед нами історія особистої трансформації, де пошук сенсу привів до знаходження внутрішнього спокою через певну релігійну призму, але при цьому не заперечуючи складних питань і сумнівів.
Так. І це, до речі, піднімає цікаве питання вже для роздумів. Е, ну, для всіх, хто нас слухає, незалежно від власних переконань.
Угу.
Джерело описує знаходження миру і сенсу в конкретному релігійному контексті. А де ще люди можуть шукати і, можливо, знаходити подібні відчуття? Спокою, зв'язку з чимось більшим чи просто внутрішньої опори. Особливо в наші складні часи.
Цікаве питання.
В чому можуть полягати особисті тихі голоси чи моменти несподіваного спокою, які допомагають рухати далі?
Можливо, навіть поза традиційними релігійними чи духовними рамками.
От про це варто подумати.